Колеги, шановні представники преси, можна тут? Сидячи, стоячи?
Звичайно. Так. Як вам зручно, і
Та я думаю, що мені так буде зручніше. 15 хвилин, так? Ну, я спробую. Я прийшла в музей 2001 року, коли, ви знаєте, музей, по суті, був зачинений на невизначений термін, коли відбулося три пограбування музею, коли були нагальні потреби в ремонті, в облаштуванні, коли колектив був трошки деморалізований, частина пішла.
15 хвилин тільки, бо
Все. І дякуючи тому, що я все-таки розуміла, що музей, знаходячись на такому святому місці, на валу, в пам'ятці архітектури місцевого значення, маючи таку чудову колекцію, і я відчула з перших кроків підтримку місцевої влади, ми почали з того, що почали облаштовувати наші фондосховища на фондосховища. І от уже буквально починаючи з 2002 року було облаштовані і дійсно на сучасному рівні приміщення першого, другого поверху на 720 метрів квадратних. Це дозволило нам убезпечити нашу колекцію, зберегти її і значно примножити. Розуміючи, що не маючи постійно діючої експозиції, ми пішли шляхом такої активної виставкової діяльності, ремонтуючи наші приміщення, облаштовуючи під виставки. І отакий, скажімо, це дозволило нам показати нашу музейну колекцію, показати себе. Ми зробили сайт десь вже в 2003 році. Ми почали дуже активно пропагувати нашу колекцію, пропагувати те, що ми маємо. І таким чином ми дійшли до того, що все ж таки змогли облаштувати от першу залу номер на першому поверсі, зробити там шедеври музейної колекції, постійно діючу експозицію. Це дійсно шедеври, це твори європейського рівня. І дякуючи тому, що ми все ж таки зрозуміли, що ім'я Григорія Павловича Галагана, колекція, яка зберігається, це унікальна колекція, якої рівних немає, якої, не тільки в Україні, це родинна колекція. Вона також, це ім'я, яке ми отримали в 2012 році, допомогло нам пізніше зробити, облаштувати чудову Галаганівську залу, яка є такою презентаційною залою і якою, ви знаєте, користується не тільки і місто, область для того, щоб влаштовувати тут такі цікаві і гарні заходи. Знаєте, колись при Радянському Союзі музей – це, по суті, було те, що зберігало колекцію і якимось чином його трошки показувало. Але змінився час, змінилася парадигма, і от якраз 2000-ні роки це такий активний пошук нових форм і методів музейної роботи, це допомога якраз наших західних колег, це чудова програма «Матра», яку посольство Нідерландів зробило. Ми почали вчитися, ми почали Як це робиться в Європі. Я була така можливість подивитися в Європі і музеї Франції, Польщі, і Німеччини, потім і Америки. І ми, по суті, зрозуміли, що не тільки представляти наші твори, але і зробити так, щоб якомога більше сегмент відвідувачів приходив до нас. Ми стали не просто музеєм, не просто, я ще раз повторюсь, картинною галереєю, це, по суті, культурний центр. І були започатковані дуже багато мистецьких проєктів, які, ви знаєте, я сама дивуюся, але вони живі по цей день. Це музичні зустрічі в музеї з 2004 року. Це от якраз Мирослава Федорович і наша зала Галаганівська, вона ще й пристосована для цього, тому що має часткову акустику. Це і наші далі драматичний простір художнього музею. Трохи далі. Це і музейний кінозал, і ніч музею. Ми перші почали цю акцію «Ніч музею», і підтягнулася молодь креативна. Ми, по суті, оці всі наші мистецькі проекти, вони дали нам впевненість в те, що музей потрібен і потрібен дуже широкому колу відвідувачів. Завдяки отакій активній роботі ми стали, скажімо, вже присутніми як в музейному просторі України, а дякуючи декільком таким серйозним мистецьким проєктам за межами, це в Росії була дуже цікава такий проєкт «Шедеври музеїв України». Ми взяли там участь і презентували нашого Тьохрюгіна, інші твори. Потім в Києві це, і от якраз ви бачите, дуже гарний проєкт був Хенрік Тьохрюгін, знову ж таки з посольством Нідерландів, коли ми запропонували художникам, українським художникам зробити такі візії, репліки на цей справді шедевр. Зараз, буквально останніми роками, ми активно знову ж, от минулого року це було 55 виставок, але це не просто виставки, це проекти. Тому що ми повинні знати і як осучаснити те, що, наприклад, от Святий грішний Вільям Хогарт 300 років по тому. Це художник, який змальовував оті всі недоліки, оті всі болячки того суспільства XVIII століття. А, на жаль, все, да, все.
Я вас переб'ю, давайте більше про перспективу розвитку.
Перспективи розвитку, будь ласка.
Бо ми можемо, я з великим задоволенням послухала би двох, і чотирьох, і шести годинну лекцію.
Да. Наталя Андріївна, я все зрозуміла, так.
Да, будь ласка.
Все це дозволило, я ж кажу, нам зробити музей дійсно достатньо високого рівня по менеджменту.
По менеджменту.
Всі ті проекти, про які ми говоримо, це і досвід, це навчання, це фаховість для підвищення фахового і професійного рівня для колективу, який зараз у нас майже молодий колектив.
Здатний на багато чого робити. Ну і, звичайно, ми стратегічно бачимо, що зараз, коли ми зробили якусь вже базу, от минулого року був виконаний кошторисна документація на те, щоб у нас нарешті на другому поверсі з'явилась постійна діюча експозиція. Але, можливо, навіть і добре, що вона не з'явилася тоді, тому що зараз ми можемо її зробити мультимедійною, сучасною, зробити такою, щоб це відповідала всім тим сучасним вимогам, не просто, я ж кажу, використовуючи тільки стіни, а й все інше. Вона
І це мається на увазі, що ви приберете оту газету «Труд», «Правда», «Огоньки» з претензією на арт-простір, да?
та, ну, то ж уже від бідності. Так, це буде постійно діюча експозиція нашого музею. Ми навіть розробили не тільки проєктно-кошторисну документацію, бачите, у нас і вже розроблені дизайн всіх цих приміщень, тобто ми там знаємо, де у нас буде ікона, яким чином ми все це будемо презентувати. Також це територія музею, сад рівності проєкт, який підтримав народний депутат Сергій Березенко.
А можна трошки до цього ще повернутися?
Угу.
А скажіть, будь ласка, от в такий простір, ну я розумію, що тут можна сперечатися, як кажуть, у вас наскільки сучасна експозиційна така технологія буде вписуватися?
Так ми ж, я ж кажу, ми розробили проєкт, і ми там уже ми заклали, ні, окремо заклали вже мультимедійне навіть обладнання, все те, що можна використати інформаційні технології для того, щоб ці твори презентувати.
Ні, ну я бачу, це дуже гарно відреставровано, як в Батурині.
Ну, сад рівності я вже сказала, що це облаштування внутрішнього дворику, тим більше ми зараз багато говоримо про інклюзію. На жаль, наші музеї і заклади культури не пристосовані. Я сподіваюся, що зараз отримаємо гроші і замовимо вже кошторисну документацію. Ну і стратегія. Стратегія розвитку музею – це той аналіз, ті здобутки, і на 5 років, я думаю, це дійсно облаштування, завершення ремонту, облаштування постійно діючої експозиції. Далі, будь ласка. І це ті напрямки роботи, які зараз... І ще, будь ласка, далі. Ну, це Галаганівська.
Стоп, а можна перед цим? А можна перед цим?
35 років.
Я щось не зовсім зрозуміла.
Ага.
Це на валу будуть стояти.
Ні, це не на валу. Це, ну, це просто так ескізи ми замовили поки свої.
А де?
Ні, це буде внутрішній двір. Внутрішній двір музею.
Контроверсійно. Добре.
Ну, стратегія, це я ж кажу, те, що потрібно робити, будь ласка, ще один. 35 років наступного року, тобто це і видання Галаганівського альбому, Галаганівської колекції, це Чернігівський схід на Турецькому Парнасі. Я думаю, що ця монографія вже майже підготовлена. Ну і далі Це наш проєкт в цьому році до сторіччя академії вже розпочали художники, 18 серпня у нас буде велика, і от зараз з містом ми також говоримо. Ну от, по суті, це наша реалізація місії.
Дякую. Ну, власне кажучи, ви вклалися, а тепер коротенько SWOT-аналіз от вашого оцього презентації, щоб я зрозуміла. Коротенький такий SWOT-аналіз.
SWOT-аналіз музею, стану музею?
Ні, презентації, SWOT-аналіз. От попередня,
Сильні і слабкі сторони вашого проекту.
ну це пояснювати не треба.
Ні, я розумію, що
SWOT-аналіз – це інструмент, так, Сергій Лазарович, котрим повинен володіти кожен керівник музею, звичайно.
сильні, слабкі, ризики і загрози – це я...
Ви зняли з мене з вуст запитання.
Да, з вуст, абсолютно.
Дякую.
І ще крім цього SWOT-аналізу, які види тип аналізу є?
Я просто швидко навчаюсь, тому я відразу думаю, що рівні умови.
Стратегічний аналіз, скажіть, будь ласка, мені, щоб я знав. SWOT-аналіз.
Сильне – це те, що вже зроблено, і зроблено, скажімо так, воно є вже матеріально. Слабкість в тому, що все ж таки недостатньо бюджетне фінансування нас трошки відтягує від тих якихось можливостей, які б могли ми зробити. Ну, а ризики вони завжди є. Слава Богу, ми убезпечили свою фондову колекцію. У нас зараз більш-менш нормальна сигналізація. Тобто якісь таких серйозних ризиків я зараз не бачу. А перспектива є, тому що, я повторюсь, що є колектив, є плани, є стратегія бачення подальшого розвою музею.
Зрозуміло. У мене те ж саме ще одне, з вашого дозволу, я як член комісії хочу задати запитання. Скажіть мені, будь ласка, наскільки ви знайомі з методикою розрахунку надання в оренду комунальних приміщень, яка затверджена обласною радою?
Ну, зараз вона там нова вийшла, знайомі.
Я просто дивлюсь, аналізуючи вашу відповідь управлінню комунального майна, да,
SWOT-аналіз, економічної діяльності.
я дивлюсь, от скільки ви надали в оренду за 16 рік, за 60 годин 1728 гривень, згідно ви посилаєтесь пункт 6.2 методики. Якщо розраховувати згідно методики, то мінімальна вартість 60 гривень. У вас вийшла мінімальна
Квадратний метр.
Наталя, я зрозуміла.
квадратний метр 28,60. І взагалі у мене якось математика не пляше ні зараз, ні наступний рік.
Я зрозуміла, але це була не оренда, у нас не було договору, це були разові заходи, які ми надавали школи танців.
Ну ми про це ще будемо.
А це є наш перелік платних послуг, затверджений Міністерством культури, де ми можемо надавати отакі разові речі. І я на це також посилаюсь там.
Я розумію, але чому тоді, да, але чому тоді управління комунального майна каже про наступне?
А та оренда, яка є.
Я цитую тільки документи, я не знаю, може, це так прийнято. А питання стоїть, що коли вони промоніторили внутрішнім аудитом, проведеним в лютому 2017 року, період перевірки з 15 по 17 рік, було виявлено згідно даних інтернет-ресурсів та розташованої реклами на міському веб-порталі та в інших соціальних мережах, що в будівлі художнього музею знаходилась школа танців «Скайданс». До речі, я бачила один з залів, який заклеєний фотографіями цієї школи, яка на постійній основі проводила заняття та набори в групи з танців для дітей та дорослих. Вартість навчання з дорослого учня складала 250 гривень в місяць. Також семінари вартістю 30 гривень з людини та різноманітні вечірки. Для своїх занять школа танців пропонувала музейні площі та послуги, 200 квадратних метрів танцювальної паркетної зали, комфортну та стильну роздягальню площею 80 квадратних метрів, це, мабуть, та, що з газетами «Труд і Правда», санвузол з євроремонтом, автостоянка, безпеку Державної служби охорони музею, ну і так далі. Я так розумію, що пояснити можна будь-що, але інтернет-ресурси то є речі, які надовго зберігають інформацію. От у мене, до речі, питання. У нас тут керівники музеїв, я не знаю, можливо, коли в рік з платних послуг чітко заявляється, надійшло 1720 гривень, да? А 17-й рік це сума 1500 гривень, і були зараховані на благодійний рахунок музею від 20.03.17. Я зробила там маленькі розрахунки і, чесно кажучи, я не розумію, чому комерційному, я так розумію, школі танців надається приміщення по явно заниженій ціні, бо пункт 6.2 методики розрахунку каже про те, що можна надавати за згодою сторін, але не нижче тієї методики, яка прийнята була на сесії обласної ради. Чому так сталося? Ви керівник з великим стажем.
Наталя Андріївна, інтернет, я розумію, інтернет-ресурси – це добре, але ви останній документ, який нам надіслала комунальне майно, бачили?
Да, звичайно, вони вас попереджають дуже жорстко.
Там нема питань, ми перерахували кошти і питань у нас ті, що у нас ми цими разами не знаємо.
Да. Які? Ви багато в Європі бували? Багато. А от скажіть мені, будь ласка, внесок сумою Я не знаю, скільки там розрахувати. Це і 1 євро ви не брали за оренду за годину зали.
Наталія Андріївна.
Все, у мене запитань більше немає.
Добре, дякую. Я теж, я ж кажу, я відповіла, перевірка закінчилась, ми перерахували на комунальне майно, все.
Дякую. Да, будь-яка перевірка, слава Богу, може закінчитися, але там займалися реальні люди. Місто Чернігів, воно ж не Нью-Йорк, розумієте?
Розумію. В розвалених приміщеннях, які так і не дочекались ремонту.
І, чесно кажучи, якщо б я прийшла в ту школу, школу танців займатися, я б теж заплатила 250 гривень і займалася б у вас.
Я не знаю, скільки їм платили.
Ну, я ж не знаю.
А те, що у нас тут і актори, і драматичні.
Я бачу, скільки поступило. Я бачу, скільки поступило від занять приватної школи танців.
Добре.
Я бачу, скільки поступило на рахунок музею і що 800 гривень аж перерахували до обласного бюджету.
Наталя Андріївна, якби,
І, Ірина Григорівна, ми одну одну знаємо дуже давно.
Це версія 50 на 50.
І знаємо і по хороших справах, тому що Савченка-Бєльського ми разом возили в Париж, і я для вас
Чи віддається в оренду, а 50% залишається
дякуючи вам, так,
домовлялася,
музею,
ви підтримали цей проєкт.
да, те, що ми
Так.
а люди відповідає.
прекрасно робили з вами роботу в українському посольстві, пропагували.
Чи оренда, чи Це якщо оренда.
Але коли я бачу, як ви тут презентуєте обідрані абсолютно стіни музею, і при цьому я бачу таку статистику по цифрах і інтернет-ресурси, я вибачаюсь, но мені здається, що треба якось по-іншому будувати відносини з комерційними школами танцю. Я не проти вечірок, це прекрасно. Я 10 років в Європі була. І перше, що я робила після роботи, я йшла в музей. І повірте, я була і на музичних вечорах. Я бачила, як співпрацюють колекції сучасного мистецтва і класичні колекції. Повірте мені.
У нас це теж відбувається.
Ладно. Добре, можливо, є запитання?
Да, у мене є запитання, якщо дозволите.
Так, будь ласка.
Ірина Григорівна, назвіть, будь ласка, приклади основних стейкхолдерів музею та визначіть причини невдалого та позитивного досвіду в кожній з них.
Дякуючи Мантрі, знову ж таки, ми дізналися про музейний менеджмент, маркетинг, стейкхолдерів. Ну, це дійсно люди, це та група людей, які якимось чином може впливати або на бізнесову структуру, або так, як ми говоримо про музей, на музей. Це можуть бути представники влади, які підтримують чи не підтримують музей, чи можуть бути і відвідувачі, які якимось чином теж нашу роботу. І це можуть бути громадські організації, якісь скажімо так, нагальні потреби часу, так як, наприклад, ці події революції там і все інше, коли ми повинні, також музей повинен якось на це реагувати і робити теж якісь виставки, перформанси і таке інше. Тобто тут, розумієте, говорити про якісь слабкі, от я ж кажу, ми дійсно, ми в такій ситуації, незважаючи на те, що стільки років, ми не можемо завершити ремонт. Ми ще минулого року зробили проєктну документацію, на цей рік ми не отримали жодної копійки капітальних видатків. Ну, от була розмова з головою облдержадміністрації, він пообіцяв, зараз начебто наш проєкт уже він оброблений. Але це дійсно наше бажання, воно, на жаль, не співпадає з можливостями.
Ірина Григорівна, можна у мене?
Тобто, хвилинку, будь ласка.
Так, будь ласка. Да.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, у вас негативний, позитивний досвід стейкхолдерів пов'язаний саме з органом управління чи з засновником, тобто з владою.
Ну, не стільки, я ж кажу, це також і наші відвідувачі.
Ну, я просто зрозумів, що позитивне — це стільки було вкладено коштів, скільки було зроблено, а негативний тому, що їх завжди не вистачає.
Так? Негатив, що воно не вистачає, їх не вистачило, значить,
Скажіть, будь ласка, хто ж їх вкладував сюди, в цей ремонт?
ми ж і говоримо про владу, про співпрацю з владою, ми ж про це ж і говоримо.
Ну, про це ж іде мова, якщо я правильно зрозумів.
Ну, я ж так і теж я.
Ні, то це ж я говорю, це про менеджмент, стратегічний менеджмент, про який ви питаєте у директора на сьогоднішній день. Він повинен передбачати і заробляти гроші для того, щоб поповнити цю казну, що може виділяти обласна державна адміністрація чи обласна рада свого бюджету, який постійно йде в дефіциті. І дефіцит цей складає аж 27%, щоб ви знали. І ми не знаходимо ці кошти і даємо ці копійки, починаючи, як ви співали тут пісні, що ви з 72-го року чи з 92-го року почали працювати перспективно з обласною державною адміністрацією. Я пам'ятаю ці часи. Я виділяв перші кошти на дах, на ремонт і на всі.
2002.
І я дуже добре це пам'ятаю, не треба говорити, що це ваша заслуга.
А я не кажу, що це моя заслуга, Костянтин Васильович. Я кажу, що це наше спільне, що музей відбувся. Слава Богу, дякуючи адміністрації. Стосовно заробітку, ми тільки за півроку заробили зараз 65 тисяч гривень, які повністю тратимо на забезпечення, на своє забезпечення. Тому що, окрім зарплатні і цих електрики і так далі, опалення, ми, на жаль, майже нічого не маємо. Тому музей, я не кажу, що Радченка гарна, розумієте? Я кажу, що музей відбувся. Слава Богу, він є. І я дуже хочу, щоб він продовжував розвиватися, щоб він дійсно йшов попереду і був в саме середовищі музею.
Ірина Григорівна, питання можна? Скажіть, будь ласка, виїзну демонстрацію архівів вашого музею можна використовувати з цілею заробітку коштів чи ні?
Де?
Де в обласній державній адміністрації, в обласній раді, частна колекція.
Ну, у нас же були виставки. Ну, ви ж розумієте, що для цього потрібна сигналізація, для цього відповідні умови для презентації виставки музею.
Умови.
Ми навіть у себе не можемо, якщо десь в коридорі повісити нашу фондову роботу. Є певні для цього.
Як ви співпрацюєте з власниками колекцій картинних галерей, які є в Чернігівській губернії?
Співпрацюємо. У нас, по-перше, майже 9 тисяч, зараз більше 9 тисяч своя колекція. Але якщо ми говоримо про співпрацю, то, будь ласка, минулого року чудова роботи Валерія Чуйкова, людина, яка зараз в Європі, і ми змогли домовитися, він зміг показати європейського рівня живопис.
Колекції є.
Якщо ми говоримо про співробітництво, це знову ж таки співробітництво з Ізраїлем, коли ізраїльські художники 30 робіт, вони намалювали, передали музею, ми зробили виставку.
Говорю, наші художники, Кручанінов, Зінченко.
Ну і, звичайно, чернігівські. Ну, чернігівські художники у нас є зараз і спілка художників, ви знаєте, ми працюємо, даємо можливість молодих художників, от якраз на ніч музею Роман Силко і
А у вас виставка Кріпа була?
вона буде в цьому році на День художника. Це така велика ретроспективна виставка буде Кріпа.
А ви знаєте такого Яковишина Леоніда Григоровича?
Хто?
Яковишина Леоніда Григоровича. Ви знаєте навіть Яковишина?
Ви знаєте, приватні художники, вони дуже...
Це не художник.
Це не так. Це якраз
Ні, приватні колекціонери.
Це бізнесмен, це...
може бути хороший стейкхолдер.
Так, дуже добре. Я думаю, що
Ви ж повинні знати, це ж один із більших картинних галерей України. А він знаходиться в Бобровиці Чернігівського району. Ви знали про це чи ні?
будемо знати. Ні, не знала.
Спасибі, що хоча б будете знати.
Добре. Є запитання?
Наталя Анатоліївна, так, одне маленьке питання. Сьогодні вже колеги наші підіймали питання про важливість грантової роботи, ну, в напрямку залучення грантів. Це я почув і у вас в презентації, і у пані Світлани. Ірина Григорівна, скажіть, будь ласка, за останній час, або за цей рік, або за минулий рік, був реалізований, ну, якщо був реалізований, то приклад грантових проєктів.
Ну, це було грант посольства США, Музею культурного середовища та інновацій, коли ми дійсно зібрали представників музейної спільноти районів і якраз говорили про проєктну діяльність, навчали людей, говорили про те, що ми робимо.
На який? А суму гранту?
Там невелика сума, там 5 тисяч доларів була. У нас на гранти ми спочатку зробили сайт. Потім, от, ну, це ж, по суті, теж грант, зараз конкурс Березенко оголосив, і я виграла цей 30 тисяч на сад рівності.
Дякую.
У мене ще одне запитання. Ірина Григорівна, динаміка, чи є динаміка відвідуваності, якщо ви можете її от проаналізувати за останній рік?
Є, звичайно, особливо в цьому році, якщо вже говорити про результати, минулого року ми заробили 75 тисяч за рахунок якраз відвідувачів, за рахунок наших проєктів. От зараз вже на липень у нас 65 тисяч спецфонду за рахунок тих заходів, тих виставок, всього того, що ми робимо. Так що динаміка, звичайно, є.
Ну, от я дивлюсь, у вас динаміка 15 рік 34,5 тисячі, 16 рік 34,7 тисяч.
Це відвідувачі.
Тобто відвідуючі,
Відвідувачі.
Так, ну це і за межами музею також, так, якщо це...
да. Тобто на 200 більше вийшло в 16-му. Я не знаю, 17-й я не маю динаміку. Взагалі нам всім треба працювати над тим, щоб трошки по-іншому підійти.
Время истекло.
Да. Время стекло, це точно. Все. Дякую, спасибі.
Дякую.
Тепер переходимо до четвертого питання про доведення до відома членів комісії зауважень щодо кандидатур в зв'язку з надходженням документів в установленому законом порядку. Тут є повідомлення про лист Чернігівської міської громадської організації «Старт» від номер 14 від 7 липня 2017 року на ім'я директора Департаменту культури, туризму, національностей та релігії Чернігівської облдержадміністрації. Мабуть, секретар комісії треба зачитувати, не треба.
Є.
Члени комісії нехай.
Всі копії є, то.
Ну, всіх є на руках. Ознайомтесь, будь ласка. Я, готуючи документи, я бачила цей лист, тому у вас є?
Є рекомендація.